Цигарки на майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські зупинили у Снятині водія, який перевозив контрафактний товар.
Наряд сектору реагування патрульної поліції Коломийського районного відділу поліції у період несення служби зупинив автомобіль «Форд Транзит», яким керував тридцятидвохрічний мешканець Снятинської громади. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили у салоні ящики з цигарками із відсутніми на них марками акцизного податку. Загальна кількість п'ять тисяч пачок сигарет. На місце подій негайно було викликано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції.
Транспортний засіб разом з тютюновими виробами поліцейські вилучили.
Також розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
Санкція статті передбачає штраф від п'яти до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.